Число і цифра вісім. Всім привіт, малята! Любі хлопчики й дівчата! Я сьогодні розповім про чудову цифру і число усім. А щоб цифру цю впізнати, треба загадку вам відгадати. Ні початку, ні кінця, трохи дивна цифра я, ліній згин, переплетіння, мов художника творіння, маю рівно два кільця, і вони всі без кінця. Якщо я перегорнусь, то ніяк я не змінюсь. Вісім. Запитають в мене діти, що по вісім буває в світі? Щоб про це вам знати, потрібно загадку відгадати. Ви зі мною не знайомі? Я живу на дні морському. Голова і вісім ніг, ось і весь я восьминіг. Хочу з вами я пограти, на що схожа цифра вісім показати. Бантик в косу заплели, бабусині окуляри знайшли, а ще гиря і годинник видався нам дуже дивний. Уважно подивились ми, схожі на цифру вісім вони. А тепер, малята, спробуємо цифру вісім написати. Ви, діти, не поспішайте, уважно спочатку подивіться, як цифру вісім писати. Хочу з вами я, малята, у веселу гру пограти. На малюнки ви погляньте, де сховалась цифра вісім, відшукайте. Ви, малята, молодці, справились із завданням всі. Це важливий день для мене, день народження у мене. Для гостей накрила стіл, торт поставила на нім, вісім свічок запалила, в дім я друзів запросила. Прийшли до мене друзі всі, стало разом нас вісім всіх. Вісім блюдечок і чашок на столі. Відгадайте, скільки років мені? Вісім.
Любі хлопчики й дівчата, знову хочу в гру з вами пограти. Друзі подарунки мені принесли, серед них вісім однакових знайди. Ви уважно роздивіться, порахуйте і не помиліться. Знов у нас весела гра. Пограємо з вами, дітвора. Ось і вісім тут з'явилась, тільки тінь її загубилась. Ви уважно всі погляньте і правильну тінь відшукайте. Весело ми з вами грали, число і цифру вісім запам'ятали. А тепер час відпочивати. До нових зустрічей! Бувайте!